Молодий чоловік сидів неподалік від лавки в парку. Тут було багато людей, тому йому перепадала хоч якась копієчка. Після дитячого будинку він нікуди не зміг поступити і влаштуватися на роботу. Тому так і поневірявся на вулиці. Він не так уявляв собі доросле самостійне життя. Грошей, які він збирав, йому вистачало, щоб виживати, а на більше він і не розраховував. У його кишені було всього кілька монеток, і він продовжував сидіти далі, в надії, що назбирає ще. По парку прийшов солідний старенький чоловік, дуже добре та стильно одягнений. Він сів прямо напроти юнака на лавку. Він подивився на нього і запитав: «Чому ти тут сидиш?» Молодий чоловік озирнувся по сторонах, подумавши, що це звертаються не до нього. Він просто не звик, що люди з ним розмовляють. Зазвичай вони обходять його стороною і удостоюють його поглядом, повним відторгнення і неприязні. «Не знаю», – відповів він. «А в чому твоя мета і сенс життя?» – запитав солідний чоловік. «Не знаю», – ще раз відповів молодий чоловік. «Корабель, не знаючи, куди він йде, так і буде ходити по хвилях, поки не розіб'ється об скелі. Якщо у тебе немає мети у житті, тоді ти так і будеш поневірятися з боку в бік, поки остаточно сам себе і не погубиш. У всіх повинен бути сенс і мета в житті», – вимовив чоловік і замовк. Молодий чоловік продовжував мовчки дивитися на нього. Раптом чоловік почав бліднути і шукати щось в кишені. «Що з вами? Вам погано?» – запитав юнак. «Води», – тихо прохрипів той. Молодий чоловік нічого не розчув і підійшов до чоловіка. «Що?» – ще раз запитав він. «Води», – промовив чоловік, дістаючи таблетки з кишені. Молодий чоловік побіг в найближчий магазин. Діставши з кишені всі монети, які він назбирав, він віддав їй продавщині. «Пляшку води, будь ласка». Дівчина недовірливо подивилася на нього і проглянула і простягнула пляшку з водою. Молодий чоловік швидко схопив її і підбіг до чоловіка на лавці. «Ось, тримайте». Він бачив, як чоловікові не вистачає повітря, і він раз у раз втрачав свідомість. «Викличте хто-небудь швидку!» – крикнув молодий чоловік, але ніхто навколо його не почув. Тоді він знову побіг в магазин і попросив продавщицю викликати швидку літньому чоловікові.
Дочекавшись машину швидкої допомоги і переконавшись, що чоловіка завантажили в машину, молодий чоловік пішов. Минуло три місяці. Настала зима, а це найважчий час для бездомних. Молодий чоловік ходив вулицями, намагаючись зігрітися, але сили почали його залишати. Він ледве добрів до лавки, що стояла поруч з великим офісним будинком, і ліг на неї. Побачивши жебрака, який ліг на лавку, вийшов охоронець і почав його проганяти. Але молодий чоловік ніяк не реагував, він спав. Тут вийшов власник даного офісу і, побачивши того самого молодого чоловіка, сказав охоронцеві: «Закинь його до мене в машину». Охоронець трохи оторопів, але не став противитися. Він поставив молодого чоловіка в машину, і вона поїхала. Аркадій Іванович під'їхав до будинку і попросив водія віднести юнака в гостьову кімнату. Він дав розпорядження прислузі з приводу даного молодого чоловіка і пішов. Так міцно юнак ще ніколи не спав. Він відкрив очі і здивувався. Тепла м'яка постіль, велика простора кімната. «Ви прокинулися?» – раптом пролунав голос дівчини. «Де це я?» – нічого не розуміючи, вимовив молодий чоловік. «Ви в будинку Аркадія Івановича. Тут лежать ваші нові й чисті речі», – сказала домробітниця. «Там ванна і туалет. Поки помийтеся і переодягніться. Через годину до вас прийде перукар». Молодий чоловік нічого не розумів, але підкорився. «Навіщо ти до нас його привів?» – обурювалася жінка. «Він врятував мені життя», – промовив Аркадій Іванович. «Він на свої останні гроші купив мені пляшку води, тоді як інші люди просто проходили повз. Але можна ж було просто віддячити. Навіщо було тягнути його до нас?» – продовжувала дружина. І тут в кімнату увійшов молодий чоловік. «Ну, здравствуй, мій рятівник», – промовив чоловік, звертаючись до юнака. «Здрастуйте», – боязко промовив він, дізнавшись в його особі того самого літнього чоловіка в парку. «Як тебе звати?» «Микола. А мене Аркадій Іванович. А це моя дружина Лідія Семенівна», – вимовив чоловік. «А я Віка», – вимовила молода дівчина, що увійшла в кімнату. Молодий чоловік не знав, що належить робити в даній ситуації, тому просто промовчав. Він не звик до такої уваги по відношенню до себе, і вони всі разом вирушили снідати.
Після сніданку вони розташувалися у великій затишній вітальні. У кімнаті горів, горів камін, і було так тепло і затишно. Вони мило розмовляли, і Микола розповів Віці свою історію свого знайомства з Аркадієм Івановичем. Розповів і про те, як він жив на вулиці і як з ним поводилися люди. Аркадій Іванович, дослухавши розповідь Миколи, встав і пішов разом із дружиною. Що сталося? Я їх засмутив? Мені не треба було цього розповідати, засмучено промовив юнак. Ні, що ти? Просто твоя розповідь змусила їх згадати важкий біль втрати, відповіла Віка і додала. Мої батьки загинули в автокатастрофі. Ми поверталися додому пізно вночі. Мені тоді було десять років. Тато не впорався з керуванням, і машина врізалася в дерево. Батьки загинули на місці, а мені вдалося вижити. Мене ростили бабуся з дідусем. Спасибі тобі, що врятував мого дідуся. Не знаю, як би я пережила, якби його не стало. Микола жив у їхньому будинку кілька тижнів. І багато знайомих Аркадія Івановича не розуміли цього. Хтось навіть заздрив йому. Між Миколою та Вікою була видна явна симпатія, яка переростала у щось більше. Аркадій Іванович влаштував Миколу до себе у фірму, де він досяг високих результатів. Через деякий час молоді люди одружилися, і у них народився синочок, якого вони назвали Аркадій. Поступово правління фірмою Аркадій Іванович передав Віці та Миколі. Через двадцять років до парку під'їхала дорога машина, і з неї вийшли дві людини. Вони сіли на лавку. «Аркадій, а в чому твоя мета і сенс у житті?» – запитав Микола у сина. «Не знаю, тату. Корабель, не знаючи, куди він іде, так і буде ходити по хвилях, поки не розіб'ється об скелі. Якщо у тебе немає мети в житті, тоді ти так і будеш поневірятися з боку в бік, поки остаточно сам себе не погубиш. У всіх повинні бути сенс і мета у житті», – сказав Микола.